Стація дванадцята. Ісус помирає на хресті. Ісус дуже сильно страждає на хресті, однак Він пам'ятає про кожного з нас. Він дає нам Божу Матір, доброму розбійнику обіцяє небо. Ісус пробачає нам усім гріхи. Ми теж хочемо думати про потреби інших людей, наших батьків і друзів. У такий спосіб будемо любити Ісуса в людях. Ісусе, ми хочемо разом з Тобою думати про потреби інших людей. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.